Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. Сьогодні вже 761 доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Понеділок, який після тривожних вихідних пройшов на Хмельниччині більш спокійно. Детальніше про події дивіться за мить. Робоча група «Прозорість та підзвітність» проводить аналіз окремих закупівель за бюджетні кошти. Наразі перевіряються процедури придбання ґрунтового катка, який був у користуванні, тротуарної плитки, бордюрів, торфяного напівбрикету та продуктових наборів вартістю понад 15 мільйонів гривень.
Наразі проводиться аналіз окремих закупівель за бюджетні кошти на предмет їх доцільності та дотримання законодавства, серед яких, зокрема, закупівлі ґрунтового катку, бувшого у використанні, вартістю в 2 мільйони гривень, тротуарної плитки, бордюрів вартістю понад 1 мільйон гривень, торф'яного напівбрикету вартістю майже 1,5 мільйони гривень. Крім того, розпочато опрацювання питання економного і раціонального використання бюджетних коштів Хмельницьким міським територіальним центром соціального обслуговування, для якого виділено понад 15 мільйонів гривень на закупівлю продуктових наборів для осіб, що перебувають у складних життєвих обставинах. Системна робота за цим напрямком продовжується.
Стан енергосистеми. На Хмельниччині відновлено енергоживлення та скасовано обмеження споживання. Але ситуація складна. При зростанні споживання у період вечірнього максимуму енергетики можуть застосувати обмеження.
Ми спустилися в підвал, но стояли біля ну, на сходах при вході в підвал, бо сюди я з дітьми не піду.
Ракети летять, а сховку фактично немає. Мешканці дев'ятиповерхівки на вулиці Повстанській скаржаться на стан бомбосховища. Нещодавно неподалік постраждав будинок від російської атаки. Люди ж замість того, щоб спуститися в укриття, ховалися поблизу, бо ж у підвальному приміщенні неможливо перебувати.
Тече постійно, каналізація тече, невозможно, криси. Сидимо з дітьми, криси бігають. І ніхто нам нічого не робить ніякого. Ми самі своїми силами були. Там дали трошки були нам лавочок, але то більш ніхто нічого не робить. Зайдіть, ми не можемо з дітками туди зайти, самі не можемо. Отут стояли, отут стояли всі на
Воняє страшне. Там страшне, що робиться.
І вийшла ще одна сім'я, ми стояли, просто настоячи, стояли в коридорчику.
Бо там далі кладовки пішли, а там, де іменно укриття, ми не можемо туди зайти, бо там невозможно бути.
Волога підлога, стіни й сморід – наслідок протікання каналізаційних труб. Адвокати кажуть, ними мають опікуватися відповідальні за будинок управляючі муніципальні компанії або ОСББ.
Тут подвійна відповідальність має стежити не тільки балансу утримувач будівлі, але і балансоутримувач захисних оцих водяних споруд, тобто водоканал. Якщо є протікання, це ж на їхньому балансі теж ці труби, і вони обслуговуюча компанія, яка водопостачає, скажімо так, і вони повинні за цим теж слідкувати. Якщо є якісь пробоїни в трубах, то, звичайно, що ОСББ мало би повідомити водоканал, і вони б мали провести перевірку, скласти акт обстеження.
Якщо обстеження підтвердить проблему, її усунуть. Ба більше, у міськраді на подібні випадки реагують оперативно, однак лише у разі звернення від мешканців. Владці кажуть, нерідко протікання каналізаційних труб трапляється саме через безвідповідальність самих мешканців будинків.
Ну, власне, люди мають розуміти, що їхнє укриття – це багато в чому їхня відповідальність. У нас немає таких каналізаційних труб, які от просто самі по собі течуть. Але час від часу люди дуже грубо порушують правила користування мережами. Викидають туди ганчірки, викидають туди серветки штучного походження, так, не паперові, викидають туди навіть памперси. Після того, як це все попадає в систему каналізації, вона забивається, і стоки тоді шукають вихід, куди витекти.
Тож наголошують, треба писати колективне звернення, щоб владнати ситуацію.
То звертатися потрібно в саме управління.
Управляючу компанію Дубово, вона тут управитель, чи будь-яку іншу управляючу компанію про те, що зверніть увагу, там десь щось забилося. Але вони слідкують за тим.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.
342 прикордонники та прикордонниці отримали лейтенантські погони та дипломи про закінчення вишу. Випускники одержали призначення на посади в органах державного кордону та невдовзі відправляться до місць проходження служби. Загалом, за результатом складання іспитів та захисту кваліфікаційних робіт, 47 лейтенантів отримали дипломи з відзнакою, а троє курсантів випускного курсу – стипендію Міністерства внутрішніх справ імені Дениса Монастирського.
Ми, прикордонники, охоронці священних рубежів України, урочисто клянемось своєю честю і совістю перед великим українським народом бути мужніми та відважними, нещадними до ворогів землі української, чесно і самовіддано служити батьківщині, ніколи не зрадити Україну. Клянемось!
Від мене особисто та від колег Державної прикордонної служби України щиро вітаю вас із 32-м випуском. Сьогодні прикордонна родина стала ще міцнішою та численнішою. Дорогі випускники і випускниці, це особливий, хвилюючий, надзвичайно відповідальний момент у житті кожного з вас. Вибір професії прикордонника у час, коли наша держава протистоїть збройній агресії Російської Федерації, це вчинок. І цей вчинок гідний справжніх патріотів своєї країни. Ви честь і гордість нашої країни.
Хмельницька обласна бібліотека для молоді перемогла у конкурсі проєктів Євроклубів 2024 від представництва ЄС в Україні. Євроклуб «Європейський простір» обрав напрям реалізації проєкту «Європейський зелений курс, захист довкілля, циркулярна економіка, енергозбереження».
Цей проект буде реалізовано з 15 березня по 15 листопада. За цих півроку ми будемо реалізовувати 5 заходів. Саме це буде лекція «Екокомпас», навігуючи зеленим шляхом молоді, буде ознайомча екскурсія в наш відомий вже в Хмельницькому Гуфі-центр. Ви знаєте, що там є 5 залів, для дітей це буде дуже відомо і цікаво послухати, подивитися. Потім вони будуть ознайомлюватися ще як в Європейському Союзі ці відходи сортують, чим відрізняється наше сортування від європейського і до чого нам треба рухатись. Потім у нас ще буде такий інформаційний екомаркет перетворення. Це теж дуже цікавий захід. Він спрямований на те, щоб навчити молодь шляхом альтернативного вторинного використання матеріалів. І європейський путівник, екодизайн та енергетичне маркування. Метою цього заходу у нас буде ознайомити молодь з європейським маркуванням та дизайном продуктів. Метою саме нашого проекту було підвищити рівень свідомості молоді щодо екологічних питань, сформувати в молоді практичні навички, які будуть сприяти збереженню довкілля. Це була основна така мета. Цільовою аудиторією нашою буде вік від 10 до 35 років.
Весняний відпочинок з 25 по 31 березня у школах громади триватимуть канікули. Як у цей час батьки організовують дозвілля дітей, питали наші журналісти.
Не знаю, разные развивашки там, на танцы можно отдать, почему нет? Не знаю, поехать куда-то.
А от ідемо якраз з фільму. Ходили в кіно.
А загалом як час організовуєте з роботою, щоб було зручно?
У мене сьогодні вихідний.
Сьогодні вихідний, а загалом цей тиждень?
А загалом не знаю, як вийде, як з вихідними виходить.
Підлаштовувалися під канікули, десь, мабуть, брали відпустку, їхали до моря. Раніше інші часи були. Більше проводити часу з дітьми, більше гратися, більше розвиваючи якісь ігри. Більше, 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 всього більше з дітьми.
От з внуками вже можеш пограти.
А я вже можу з внуками, да, гратися.
Сьогодні ходила зі мною на фільм. З завтрашнього дня щодня має репетицію, тому що займається танцями.
У мене то малий ходить на додаткові заняття, в нього і англійська, і бокс, і плавання, і робототехніка. Ну, дитина зайнята майже кожен день.
Стараємося гуляти як можна більше. Якісь англійські ходимо, все вдома сидимо. Куди зараз підеш?
Хмельничанин Олександр Корціховський встановив національний рекорд України. За одну хвилину чоловікові вдалося відкоркувати зубами 52 пляшки сидру. Захід був благодійний. На зібрані кошти чоловік Бобер хоче придбати дрон для військових. На ньому напише ім'я свого зниклого безвісти на війні брата, якому і присвятив рекорд.
І 52 пляшки.
Погода на тиждень.
Погодні умови на Хмельниччині на цьому тижні формуватиме поле підвищеного тиску та теплі повітряні маси, що переміщуються з південно-західної Європи. Значить, істотних опадів ми впродовж тижня не очікуємо. Лише вночі 29 та вдень 28 березня переміщення атмосферного фронту зумовить невеликі опади. Температура повітря впродовж тижня буде підвищуватись, і завтра вона становитиме вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, у Хмельницькому близько нуля, вдень по області 8-13 градусів тепла, у Хмельницькому близько 10 градусів тепла. Варто сказати, що досить теплий подарунок готує нам природа наприкінці робочого тижня та на вихідні, коли відразу нас за температурними показниками природа перекине нас відразу в травень місяць і становитимуть температурні показники вночі від 4 до 9 градусів тепла, вдень аж 18-23 з позначкою плюс.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.